Товарообіг України за півроку зріс, але імпорт майже вдвічі перевищує експорт. За перші 6 місяців 2025 року товарообіг України сягнув 58,5 мільярдів доларів, що на 5,6 мільярдів доларів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Проте це зростання відбулося на тлі значного торговельного дефіциту. Імпорт товарів майже вдвічі перевищив експорт. За перше півріччя в Україну було імпортовано товарів на суму 38,3 мільярдів доларів. Найбільшими постачальниками стали Китай 8,2 мільярдів доларів, Польща 3,5 мільярдів доларів, Німеччина 3,2 мільярдів доларів. Водночас експорт товарів з України за цей же період склав 20 мільярдів доларів.